Золота колекція «Казки світу». Водяник. Словенська казка. Один хлопчик дуже любив купатися. І навіть у повінь, коли ріка піднялася, не всидів він удома, не послухався батька з матір'ю і утік купатися. Роздягнувся на березі і стрибнув у воду. Бурхливий потік підхопив його та поніс. Хлопчик, розсікаючи хвилі, якомога боровся із течією, але, бачить, не вистачить сил. Став він кричати, кликати на допомогу. Почув його водяник. І добре, що почув. Маленький плавець уже захлинався і втратив свідомість. Правду кажучи, водяник терпіти не міг, коли хто-небудь із людей живцем потрапляв до нього на дно. Але маленький плавець подобався йому, і водяник вирішив урятувати малого. До того ж, водяникові надоскучило вік сидіти одному у темному великому царстві, і він зрадів гарному хлопчаті, який міг скласти йому тепер відмінну компанію. Водяник узяв дитину на руки і відніс у своє прекрасне місто на дні ріки. Він поклав хлопчика на ліжко, а потім сховався, очікуючи, коли його маленький гість опритомніє. Коли хлопчик прокинувся, він подивився навколо і побачив, що лежить на скляному ліжку посередині скляної кімнати. Біля ліжка столик, а на ньому повно іграшок і всі з кришталю. Іграшки так заманливо переливалися і були такі гарні, що хлопчина потягнувся до них, щоб погратися. Але тієї ж миті згадав свою домівку і гірко заплакав. Водяник підбіг до нього та запитує:
Чому ти плачеш, маленький?
Додому хочу, схлипнув хлопчик. Невже тебе вдома краще, ніж у моєму чертозі? Здивувався водяник. Краще, відповів хлопчик і заплакав ще голосніше. Зрозумів водяник, що всі його розради даремні, і пішов собі.
А Пробійко, наплакавшись досхочу, знову заснув. Тоді водяник підкрався до нього навшпиньки і переніс до іншої кімнати. Прокинувся хлопчик, подивився навколо і побачив, що лежить на срібному ліжку посередині срібної кімнати. І стіни, і підлога, і стеля срібні, а біля ліжка срібний столик з іграшками, і всі іграшки зроблені із чистого срібла. От таке багатство. Як заворожений дивився на них хлопчина, очі не зводив. Потім узяв срібні іграшки та став гратися. Але вже через хвилину забавка йому набридла. Згадав він, як весело було возитися вдома з братиком та маленькою сестричкою. І ревма заридав. Прибіг водяник та запитує: «Ну чому ти плачеш, маленький?»
Хочу до брата та сестрички,
відповів хлопчик і заридав ще дужче. Водяник ніяк не міг його втішити і пішов геть, а хлопчик знову заснув. Тоді водяник переніс його до третьої кімнати. Коли хлопчик прокинувся, то побачив, що лежить у золотій світлиці на ліжку із чистого золота. Усе там було золоте, і столик, і стільці, і іграшки. Зачарований хлопчик узявся був за іграшки, але недовго знову вони його забавляли. Пригадалися малому батько та мати, і він знову гірко заплакав.
Ну, чому ти плачеш, дитино?
Знову запитав водяник. Хочу до батьків, відповів хлопчик, riдаючи все голосніше та голосніше. Здивувався водяник ще більше, адже він не знав, що таке батьки, що таке брати та сестри. Невже батьки для тебе дорожчі за чисте золото? Вигукнув він.
Дорожчі,
сказав хлопчик. Зрозумів водяник, що нічим його втішити, маленьку дитину. Почекав, поки хлопчисько заснув, обережно виніс його з води і поклав сонного на берег. Тут чекала на господаря вбога одежа, яку хлопчик зняв перед тим, як стрибнути у воду. Водяник знайшов у ній кишені, наповнив їх золотом і перлами і зник.
Прокинувся хлопчик і побачив, що лежить на березі біля води. Він підвівся, одягнувся і відразу згадав про водяника, і підводне царство також він згадав. Спочатку хлопчина подумав, що це йому наснилося, але коли поліз у кишеню і витяг відтіля золото та перли, зрозумів, що то був не сон, а чиста правда. Побіг хлопчик додому до батька та матері, брата і сестрички, та застав родину в сльозах. Усі вже думали, що він потонув. Зате тепер радості не було кінця. Та ще й у домі всього стало вдосталь, адже хлопчик приніс із підводного царства добірних перлів і червоного золота. Родина розпрощалася з бідністю і пізнала, що таке статок. Побудували щасливі собі новий будинок і зажили у ньому, розкошуючи.